Сила віри і молитва за інших, зцілення розслабленого в Капернаумі. Господь Ісус Христос навчав нас молитися не тільки за себе, але й за інших, за ближніх своїх. Бо з любові своєї Господь подає милість і тим людям, за яких моляться інші. Перебуваючи у місті Капернаумі, Ісус Христос повчав в одному домі. Жителі міста, почувши, де він зупинився, зібралися до нього, що неможливо було підійти і до дверей. Були фарисеї і законовчителі, які прийшли сюди з усієї Галілеї та Іудеї, і навіть з Єрусалиму. Під час бесіди Спаситель творив багато чудес, зцілюючи хворих. В цей час четверо людей принесли на постелі розслабленого і намагалися внести його в дім до Спасителя, та ніяк не могли пробратися крізь натовп. Тоді вони вилізли на дах, зняли покрівлю і спустили постелю із розслабленим прямо до ніг Спасителя. Ісус Христос, бачачи віру людей, які принесли хворого, сказав розслабленому: «Чадо, прощаються тобі гріхи твої». Фарисеї і законники почали розмірковувати: чого він богохульствує? Хто може прощати гріхи, окрім самого Бога? Ісус Христос, знаючи їхні думки, мовив до них: що легше сказати: «Прощаються тобі гріхи твої», чи сказати: «Встань і йди»? Але щоб ви знали, що Син людський має владу на землі прощати гріхи. Кажу тобі, звернувся він до розслабленого, встань, візьми ложе твоє і йди у дім твій. Хворий одразу ж підвівся, взяв постіль, на якій лежав, і пішов додому, дякуючи і славлячи Бога за отриману милість. Так Господь зцілив хворого по вірі і молитві його друзів, а народ, бачачи це, прославив Бога, і всі почали говорити: «Дивні діла ми бачили нині, ніколи нічого подібного ми ще не бачили».